Дорогі друзі, сьогодні хочу розповісти вам рецепт виведення солей та піску. Прочитала такий рецепт, може, комусь пригодиться, адже він дуже легкий і доступний. А багато людей ходять з цією хворобою, і їм доводиться робити прямо операцію на жовчному міхурі. А це небезпечно. Все-таки так, от прийшла одна жінка на благословіння перед операцією. Священик її вислухав і дав ось цей рецепт. Взять один кілограм картошки у мундирах на шість літрів води і помити її добре, дать їй закипіти, після чого потомити на слабкому вогні п'ять-шість годин, а воду злить, картошку потовти, залить цим відваром, дать отстоятись. І відстояний відвар знову злити. Пити по півстакана три рази в день до їжі. Курс сім днів. Жінка це робила, пів кіла картошки, три літри води. При прийомі слідкувала за мочою. Вона побачила, що ця водичка немало вивела піску і солей. Так операції вона і не робила. Будьте здорові, дорогі мої, не хворійте.